Всім привіт, ребятки, з вами ваш любимий Matrica, і сьогодні ми поговоримо про об'єкт двісті сімдесят дев'ять ранній, який можна отримати за виконання ел бе зе на цю ж лінію об'єкт двісті сімдесят дев'ять ранній. Зараз ми поговоримо коротко про бій, який я сьогодні на стрімові зіграв. Бій получився доволі гарний. Потім ми перейдемо до його характеристик, до його броні і вирішимо, чи це правда хороший танчик, як його називають. Ну, давайте скажемо хороший в лапках, тому що це зовсім не хороший танчик і не те, що про нього кажуть. Переходимо до бою і потім подивимось на бій, і потім поговоримо про сам танчик. Зараз ми поговоримо про характеристики цього танка, поговоримо про його скорість, про його Д П М, про його броню і про його просто присутність в цьому відео. Дивимось по пушці. Зараз ми включимо інформацію пушки. Пушка в нас сто двадцять два міліметри. Е, скажу зразу, це пушка абсолютно ідентична до пушки на Т десять. Альфа чотириста сорок, пробиття базове двісті п'ятдесят вісім, голдове триста двадцять. Ну ладно, голдове у Т десять триста сорок. Кум, кумис. Заряджання гармати одинадцять і п'ять, Д П М дві тисячі триста. Час зведення два і три. Польот снаряда, я думаю, вам не цікаво. Переходимо до порівняння цього танка. Як він в мене зараз заряджений, я нічого не додавав, як ви бачите. Екіпаж той, що у мене зараз, оборудка і все інше. Переходимо до модернізації. З модернізації совітую право-ліво. П'яте я не качав, там або оглушення, або обзор. Ну, давайте качнемо те, що мінус оглушення. Шосте в нас ліво, право. По оборудованню. По оборудованню я совітую ставити досилатель, турбіну і закалку Т три, тому що в нього дуже вилітає боєукладка. Мимо боєукладки в нього дуже вилітають просто модулі самого танка. По Д П М у нас Д П М три тисячі, К Д вісім шістдесят сім, потім дивимось по Х П дві тисячі п'ятсот сорок з закалкою Т три. Саме головне — рухливість. Рухливість у нього сорок чотири кілометри в час вперед, це на боновій турбіні, перепрошую, на трофейній турбіні, плюс чотири кілометри в час м-, дає модернізація. Як ви бачите, ось тут можна подивитися, плюс чотири кілометри в час.
Вперед, вперед. Повертаємося назад. Скритність нам не цікава, спостереження нам не цікаве. Переходимо до самого бронювання танка. Зараз ви на екрані бачите три де модель об'єкта двісті сімдесят дев'ять раннього. Зараз ми подивимося його бронювання. Поставили ми кумулятивний снаряд, пробиття триста двадцять, дивимося всі зони ураження, куди можна його пробивати або не пробивати. Стоячи перед ним, або стоячи в клінчові, в нього під башнею триста двадцять, саме В Л Д в нього триста. Якщо попадать нормально, адекватно, стрілять, пробиваються в нього оці зони. Якщо під кутом у нього дуже пробиваються оці зони, отак він буде дуже рідко битися, тому що там кут гострий виходить. Отак, якщо стоять, пробиваються дуже хорошо ці зони. По башті. Башта тут, зрозуміло, броньована, щоки броньовані, як ви бачите, червоним кольором помічено. Башта пробивається тільки лючки, але там є триплекс в одному лючкові, який буде поглинати весь урон. Лючки у нас двісті десять, по бортах борта сто двадцять, корма, ну, дев'яносто. Корма не всі фугаси буде хавать. Під башню, якщо він стоїть вище вас, під пушку точніше. Якщо триста двадцять міліметрів, ми його будемо пробивати тільки в одну ось планочку. Як ви бачите, тут є сто вісімдесят міліметрів, вище триста, ще вище ви вже будете стріляти у саму пушку. Тут є в нього сто п'ятдесят — сто вісімдесят міліметрів, які ви будете пробивати сто відсотків, якщо будете туди попадати. Коли він стоїть вище вас у В Л Д, йому стріляти взагалі не треба. Це не практикується. По гусеницям йому стріляти також не треба. Ви їх будете збивати дуже рідко. Снаряди у вас не безкінечні і КД не безкінечне, а ремка можна її не юзати, тому що якщо ти стоїш в хорошій позиції, то ти можеш спокійно чинитися і накидувати урон. Переходимо назад до бою. Карта Рибацька бухта. Я, як завжди, попадаю в сетап, де дуже багато ПТшок. Як не дивно, тут є ще є стежки. Це дуже рідко виявляється у нинішньому рандомі. І два тяжа. На їхню команду це Вазік і сім, а ще два сім сім є. Перепрошую, я забув, бо я його вбиваю зараз, як ви бачите, перед, перед екраном у себе.
І у нас я на два сім дев'ять і Ф В двісті п'ятнадцять Б. Дивимось бій, їду в стандартну позицію в восьму дев'яту нульову лінію. Будемо битися з тяжами, зараз дивимось. Тут дуже цікаво розмінюємося з два сім сім. Він не пробиває нас, ми даємо першу тичку. Дивимось далі. Каточка буде така трішечки затяжна. Він знову нас не пробиває, ми знову даємо чотириста двадцять чотири урону. Їдемо далі. Він стоїть далі, дивиться на нас. Я знову даю тичку на чотириста шістдесят два урону. Він дає нам непробиття. Хоча чувак стріляє кумисом. Кстати, я хочу подивитися, куди він нам стріляє. Він стріляє нам весь час у В Л Д вище котків. Якби він стріляв кудись сюди, ближче до башні, тоді пробивав би. Повертаємось до бою. Що в нас тут далі? Далі в нас події йдуть таким чином. два сім сім вирішив откатити, я вирішив трішечки підкатити. Як ви бачите, я стою на танчику. Тут зараз він дає тичку, я не даю. Я стою на танку посеред поля. Я не стою під, за, під будівлею чи під якимись заборчиками закривали, щоб мене куми, кумиси хавали. два сім сім даю в каток, як ви бачили, із сім стрельнув ББшкою, він зрикошетив. Ще стрельнув, не пробив. Тут я бачу, що вже катить до мене баджер. Я даю тичку в два сім сім і стараюсь відтягуватися, тому що в баджера подколи сильні і він катить дуже впевнено на мене. Даю тичку в баджера, танкую його і оттягуюсь далі. Хочу дати зараз ще раз у баджера, але в мене це не виходить і мене хелпує П В двісті п'ятнадцять Б сто вісімдесят три. Тут я бачу, що два сім сім катить, я бачу, що в нього триста вісімдесят три хп, хотів його забрати, ну, але не вийшло закинути в лючок. Потім я бачу, що з міта откидають СТшки, я сейвлюся за домами, пробую поіграти трішечки з ягою. На реакції не встигаю давати, але зараз вона викатиться, я всуну тичку і почну відкатувати. Да, як ви бачите, трішечки обманув. Викатив два сім сім, який я, якого я вбивав на протязі всього бою, і я його забрав просто. Тут я рішаю поїхати назад, але із сім через кусти стріляє і видає свою позицію. Я знаю, що там стоїть його криє бабаха, точніше яга, але ще бабаха не світилась. Дивимось далі. Я вирішую об'їхати за будівлею, зробити такий гарний мув для ІС сім, неочікуваний, і в нас це виходить. Ми даємо йому, як ви бачите, в ен ел де, і воно летить в каточок. Хорошо. Тут у нас спокійне П В П з два сім сім.
Зі сім. Вибачте, будь ласка, щось стрімер заговорюється. Щось стрімер забалакується. Тут ми на прокатки даємо вазіку п'ятдесят п'ятому. І зараз дивіться цей хороший мув. Я бачу, що вазік катить ззаду мене. Я не даю тичку вісім, хоча він думає, що я стріляв. І я беру і забираю просто вазіка. Тут ми стаємо плюс-мінус зараз. Ми даємо тичку і пробуватимемо ставати у клінч із Ісом сьомим. Стаємо у клінч з Ісом сьомим, і він нас пробиває. Ну, в нього пушка впустилась до такого кута, що він пробив нас ББшкою. Тут стерва випихає без режиму Іса сьомого в воду, але я встигаю його забрати. І тут я вирішую танкувати ягу, бо подивитися на рахунок уже десять два в нашу користь. Танкуємо ягу і катимо на неї вперед. Тут зараз бабаха не дає пробиття, дає невелику суму урону і ми забираємо ягу. На рахунку вже п'ять тисяч вісімсот урону, в мене вже радість повні штани. Тут ми даємо шість сто і катимо в мід, бо бачимо, що там ще С Т Б тисяча сімсот хп і С Т Р В вісімсот хп. Якщо так подумати, тут можна дати сім вісім тисяч урону, якщо все попадать і все буде моє. Тут ми катимо. Я максимально надіявся на те, що С Т Б буде звішуватися, пробувати у мене, тому що в нього тут один, два, три, чотири, п'ять, шість танків. шість танків на карті. І він їде на той фланг. Він, я так зрозумів, хоче хелпувати чи С Т Б, чи щось. Він їде, получає там тируляй, дає тичку і оттягується на мою сторону. На ходу я даю йому чотириста шістдесят два і ігнорю. Максимально ігнорю, у мене тисяча двісті хп, бо хочу дати в стерву альфу. Ми даємо непробиття в стерву. Бачимо, що стерва сідає на осадний режим, ігноримо, повторюю, С Т Б, даємо альфу у стерву, повертаємося до С Т Б і стараємося її забрати, але союзники випереджають. Тут я думав, що я вже поіграв. Як ви бачите, на рахунку сім тисяч вісімдесят один одиниць урону, тисячу на світу і, ну, заблоковано, це вже не цікаво. На цьому моменті ми робимо паузу, тому що там більше не буде таких конкретних моментів. Я промотати можу. Ми пробуватимемо блайндить, блайндить, потім поїде ушка чи бабаха висвіти СТБху. Я максимально хочу дати ще тичку.
Я звожусь, стріляю, і воно летить вниз. Все, на цьому бій закінчений, п'ятнадцять шість. Нашу користь, ми робимо перемогу і робимо сім тисяч урону. Ну і, друзі, на цьому все. Ось в цьому відео коротко ми поговорили про двісті сімдесят дев'ять ранній, який можна отримати за ел бе зе. Ми подивилися, як плюс-мінус на ньому можна катати, давати урончик і нормально відігрувати бої. Всім дякую, з вами був ваш любимий Matrica. Ставте лайки, підписуйтесь на каналчик. Чекаю вас на стрімах і до нових зустрічей. Пока-пока.